Всім привіт, друзі! Вас вітає YouTube канал Fisherman п'ятнадцять і я Стас. Не сидиться мені вдома, і я знов виїхав на риболовлю. Тільки цього разу не просто так, а в мене є невеличка ціль. Хочу наловити рибки, невеликої щучки, окуня, щоб зарибити одне озеро. Так що, друзі, в принципі, я вже приїхав на місце. Сьогодні буду рибалити на дністровських каналах, таких як Гітара, поїду на Ватер-Сіті, може ще заїду на ер ес ка, там побачимо, коротше, як воно буде, на тракторку. Так що давайте, друзі, час витрачати не будемо. На вулиці погодка така трішечки недобра, дує вітерець, ну але нічого страшного. Я приїхав, мене це не зупиняє. Розпочну з щуки, зараз підемо в канальчик, зранку постараємося її спіймати, а потім поїдемо вже ловити окуня. Так що все, друзі, давайте будемо розпочинати. Вам, як завжди, приємного перегляду. Я розкладаюсь і будемо йти. Прийшов я на перше місце. Ось так воно виглядає. В минулих відео ви бачили, я тут рибачив, ловилася гарна щука. Так що розпочинаю з нього. Зібрав свій лайт до чотирнадцяти грамів Kalipso DeepSpace. Взяв ось таку сумку, садок, щоб можна було зберігати рибку. І в ці сумки, щоб можна було її перевести. Так що, друзі, все, давайте ставимо першу приманку і погнали робити перші закиди. Взяв свою сумочку, тут у мене є коробочка, і в ній досить багато різних приманок. В основі, кажу, як ви бачите, це ось тут кислота, є ультрафіолет, трішечки ось натуралочки такої от. Тут рачки, німбл є, блешеньки, от декілька мандул, ну і великий такий силікон. На легкій вазі, пробувати. Ну, коротше, давайте розпочнемо з ось такого ізіка в зеленому кольорі. Вага два з половиною грами. Ставимо його. Так, тут трішечки багнюки, такий спуск незручний. Коротше, розпочну звідси. Якщо цапанем рибку, спустимося. Думаю, не проблема. Головне, щоб ця рибка була. Але рівень води піднявся. Минулий раз, коли я тут був, води зовсім не було. А зараз... Ну, взагалі, ось дивіться, бачите, це ступенька, а там води не було, я там в болоті ходив. А там зараз вода стоїть.
Так що є надія, що рибка активніше зараз бере, бо вода прибула, повинно було сказатися гарно на рибі. Так що зараз побачимо. Ну, поки що перший закид під самий очерет Ізіка ігнорує. Хоча минулого разу він тут спрацював. Погнали наступний. І... О, під самий очерет. Що може бути краще? Я так розумію, що я не перший за сьогодні на цьому місці, бо видно тут сліди люди ходили. Вихідні, рибаків багато, так що активну рибу вже, напевно, виловили. Моросить дощик. І одразу, друзі, хотів розказати за проводки. Так як вже у нас зима-зима, середина грудня, то зараз треба робити максимально плавні проводки, ніяких різких рухів. Можна тільки робити якісь такі підтряхування, але все повинно бути плавно. Щука вже не супер активна, так що треба її вимучувати. Що зараз роблю я? Фу, ну але вже зробив з десять закидів цією приманкою, то тут тиша. Рак на двох грамах вже відправився в воду. Тяжка артилерія. Бо не хоче. Я прокидав ізіком, потім поставив рака на чотирьох по сторонам обкидав максимально далеко, куди міг, і тиша. Зараз поставив рака на двох грамах, джек-голівка, і починаю прокидувати. Але одразу вже розумію, що щука сьогодні неактивна. Або треба просто попасти на її вихід, який буде десь там о десятій, о одинадцятій. Але я тут стільки сидіти не планував. Так що поки що повпираємося. Якщо ні, то переїдемо, не будемо довго стояти тут. Народ, відгуку рибки немає, тож я одразу переміщусь. Давайте йти далі і краще будемо шукати активну рибку.
Все, друзі, потихеньку їду. Зараз на Ватер Сіті, там спробуємо окунька половити. Так що давайте вже як приїду, то на місці увімкнусь, перекусим і будемо рибачити. Ось цей канальчик. Приїхав я тут такий містяк бетонний. Знайомі пустили на дачу порибачити. Так що зараз будемо пробувати ловити окуня. Давайте. Канал тут дуже глибокий, я вже зібрав свій ультралайт. Ну, коротше, зараз вам все покажу. Ось такий ультралайт я свій зібрав, ви його знаєте, це Kalipso Black Rock від нуль п'яти до п'яти грамів. Катушечка Агера дві з половиною тисячки. Флюр поставив тонесенький нуль шістнадцять і такий малесенький хробачок на одному грамі. Ну що, давайте розпочинати. Перший закид. Отут так досить глибоко. Так, проводка окуньова, як завжди. Дрібіжання, пауза. І на паузі повинен брати. Ну, зараз побачимо. Зацеп. Перев'язався, поставив такого маленького хробачка жовтого, типа танта. Бо то обірвав. Ну, нічого страшного. Опа, яка подача, друзі. Ух ти, хтось взяв. Окунь. Хе-хе. Такий барбос перший наш. <laughs> Ну що, розпочинились отаким вого окунцем. Бачите, взяв цю приманочку на одному грамі. Малесенький такий. Ну, давайте його одразу відпустимо. Опа, є. Під самим берегом узяв. Фу. Такий, дивіться, непоганий окунь такий. Красавчик. Оп, стоять. Оп. <laughs> Піде, піде рибка.
Все, пливи. Другий, другий окунчик. Ляпота, а ну-ка. Давайте ще, ще. У нього таке клювання класне. Поставив таку саму танточку, тільки в зеленому кольорі Green Pumpkin. І на двох грамах. На двох, не на одному, а ну, бо вітер сильний задуває. Хочеться контролювати краще. То на грам не дуже зручно ловить. Спробуємо на два. Опа, да? Уф ти! Уф ти, друзі! Це якийсь кабан. Ого, ого. Да. Чуху, це трофейчик на нашій риболовлі. Такий гарбуз. Чуху, піде. Змінив приманку, поставив таку зелену і одразу такий гарний, гарний окунь взяв. Ну це вообще пісня. Ляпота. Давайте продовжувати. Блін, у нього таке клювання було, просто втулив. Дуже кайфово так ловити. Так що погнали далі. І звідси, друзі, я вже переїхав, покидав, то зловив декілька окуньків і все. Клювань більше не було. Щось він, видно, зграйка відійшла від того місця, а там буквально метрів десять. По сторонам не можна походити, тож я вирішив не затримуватися на тому місці і одразу переїхати. Зараз вип'ю ось чайку з печивом, яблучко заточу, декілька цукерок і буде ляпота. І піду ще на один канал, також тут пройдусь, ще хочу половити окуня. Думаю, у нас це обов'язково вийде, так що давайте зараз перекусимо. Знов збираю ультралайт і погнав туди, вдоль канала, пройдемось, ще трішечки повпираємось. Нарешті народ знайшов окуня, трішечки пройшлось походити, пошукати, але вже три штучки спіймав, до підсак кинув. В принципі, я їх всіх буду забирати, як я хочу зарибити водойму. І спрацював такий хробачок. Давайте продовжувати.
Бачите, узяв зараз такий красень. На цього ж самого хробачка маленького. Бачите? Працює тема, знайшов. І тепер будемо... Ай, йо, камеру зачепив. Знайшов тему і тепер будемо ловити окунчиків. Та узяв прямо тут ового. Майже в ногах. І, до речі, на паузі підсів без клювання. А хочеться з клюванням, з подачкою. Так тюк, щоб було. А тюк він не хоче робити, негодяй. Опа, є. Знов є. Стоїть тут. Невеликі. Але нічого, підуть, дивіться, як жадібно. М? Красунчик. О, не треба мимо. <laughs> От. Втік. Ну нічого страшного. А зараз ще зловим. Опа, є. Тільки цей невеличкий засів. <laughs> Да, оце окунь, я таких ще не бачив. Ну цей нехай пливе. <laughs> Опа, є. Прям тут. Знов маленький. Все, давайте переходить, бо бачите, тут малеча вже починає брати. Ух ти! Ух ти, друзі! Ух ти, нічого сі! Ого, кабан! Друзі, то взяв кабан просто. Нічого сі. Як мені тебе взяти? Краш-тест спінінга. <laughs> Та ви шо? Оце окунь втулив. На все того ж самого хробачка. Ну це залік. Це взагалі пушка. <laughs> Ляпота, ну, друзі, продовжуємо. Капець, ну ви бачили? Оце мамонт втулив. Ну, грамів двісті п'ятдесят в ньому точно. триста. Такий кабан. На силікошку. Ну взагалі, лайкос за таку рибку. Його в садок і давайте по наступних. Думаю, тут зграйка стоїть.
Опа, знов. Знов, друзі. Знов кабан. Уф, не такий, але все одно. Дуже гарний окунь. Дуже. Дивіться, який він гарний. Це взагалі ляпота. Аж жовтий такий. Красунчик. Приманочка відпрацьовує. Дуже круто. Тут взагалі незручно кидати. Тому я так, кое-як на середину докидаю. І все. В принципі, бачите, вистачає і цього. Вже другий у нас. Другий такий гарний окунєло підряд. Два закида, два окуня. Гарна тенденція, мені подобається. Може ще тут є? Я ж вам казав, що тут, скоріш за все, зграйка стоїть. Напевно, так воно і є. Опа, є. Ух ти. Капець, окуняки клюють. Оце кабани, у мене спінінг в дугу. О! Який він жирний. В шахту взяв просто. Заковтнув, що капець. Друзі, я вам передати не можу, як це круто. Я просто попав на вихід таких кабанів. Дивіться, який окунь. Ну це якийсь жир. Дивіться, який він великий. О. Грам триста точно. Кабан. На такого маленького хробачка. Ну це взагалі не риболовля, а просто якийсь кайф неймовірний. Реально попав на кабанів. Це якісь гарбузи такі. Що капець. Да. Ну все, відпус... <laughs> відпускаємо, хотів сказати. Цього разу не відпускаємо, ми їх переселимо в інше місце. В садок. Ось такий красень. Фу. З середини взяв. Опа. А. Був. Проспав я. Опа, та йома, знов був. Опа, є. Атакують один за одним. Йо-моє. Що це відбувається? Попав на кабанів якихось. Четвертий. Це да. Це я розумію.
Опа. Наступний. Поменший. Але все одно крутий полосатик. Зараз народ зачепився за гіляку, відірвав, поставив ось таку приманочку зелену. На неї зараз спробуємо. Уявляєте, щука клюнула і зрізала щойно повідця. Ну капець, взагалі, різнорибиця пішла. Так що знов перев'язуюсь. Опа! Подача гарна. На паузі. Опа! Знов, капець, як він атакує. Опа! Та йомаю! Добирає і добирає. Ну, вже стягнув приманку. О, ні, <laughs> блін, ви бачили? Атакував до останнього. Три рази. І в кінці вже стягнув. Фух, да, друзі, але це такий кайф, я вам передати не можу. Знайшов окуня, став на одне місце. Я поза кадром ще стільки наловив, там зараз садок майже повний. <laughs> Ну, коротше, друзі, зараз буду діставати рибку, вам показувати. Все, я вже змотав вудку, бо я вже, чесно кажучи, заморився ловити. У мене вже спина болить. Не знаю, раза три була така подача, підсікаю зріз або окунь такий сильний, що на підсічки просто обривав. Ну, можливо, все, але не знаю. Та й зараз вирішив випити чайку і вже буду закруглятись, так як вечеріє, мені ж треба встигнути приїхати на водойму і випустити усю рибку. Так що давайте, будьмо, і показую вам уловчик. Капець тут окунів. Зараз висиплю в підсак. Скільки ж його.
Бачите, уф ти. Оце да. Оце уловчик. <laughs> Красавчики які. Ось тільки окунців я зловив на початку риболовлі. Одразу їх переклав ось в водичку, в відро. І он ті, що я зловив. Коротше, я їх порахував. Вийшло в мене тридцять п'ять штук. Тут у мене штук п'ятнадцять. Коротше, п'ятдесят окунів зловив за риболовлю. Як вам такий результат? А? Скажіть, друзі, крутяк, да? У вас таке бувало хоч колись? Пишіть в коментарі, бо в мене це вперше. Я так ніколи ще не ловив. Просто встав із одного місця, почав тулити, там зграя стояла. Ну, відловився я дуже круто, мені максимально сподобалось, але треба спішити їхати на водойму, бо вже темніє максимально сильно. Так що давайте, друзі, пересипаємо їх в водичку і погнали. О, народ, все. Приїхав я на водойму. Зараз будемо відпускати окуньків. О, ось така краса. Як я й казав, перший раз я спіймав п'ятнадцять штук, другий раз тридцять п'ять, і ось тут десь з півсотні. <laughs> Так що все, давайте випускаємо. М? Такі гарбузики.
Угу.
Всі живі, хороші. О, кабанчик. Красавчики. Ікряні. Нехай пливуть, ростуть. М? Так що, друзі, якось так. Заїхав тут у мене є місцева водойма, так сказати, знайомий, підкинув йому трішечки окунька. Так що, друзі, все. Отака в мене вийшла шалена риболовля. Стільки окуня клювало, що капець, друзі. Просто якась неймовірна рибалка. Обов'язково поїду туди ще раз. Напевно, що наступного разу вийду з Дмитром. Підемо, покидаємо вдвох, половимо цього окуня барбоса. Ну, капець. Мені дуже-дуже сподобалось, особливо його клювання. Можна буде там поекспериментувати з приманками наступного разу.
Але в цілому половив, блін, такі кабани, просто реально кабани ловились. Ну все, друзі, багато розмовляю. Така в мене сьогодні вийшла коротка, але максимально рибна і цікава рибалка. Вам, як завжди, велике дякую за перегляд. Ви підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментарі, все як завжди, коротше. Заглядайте в опис, там є цікаві посилання для вас. Так що, друзі, все. З вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. До зустрічі в нових відео, па-па.